Перше послання до Солонян це послання до молодих віруючих. Апостол Павло переживав за те, чи перебувають вони у вірі і чи готові до зустрічі з Христом. Це послання, у якому апостол відкриває своїм братам і сестрам глибинні почуття справжньої батьківської любові до тих, кого він привів до Христа. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення Божого Слова. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Ми продовжуємо досліджувати перше послання до Солонян. І сьогодні відкриваємо четвертий розділ цієї книги. Як ви пам'ятаєте, послання до Солонян ділиться на дві частини. Першу частину складають в перших три розділи, в яких апостол нагадує своїм братам і сестрам про їхнє навернення до Бога і Його в них служіння. Сьогодні ми переходимо до другої частини послання, яка містить в собі практичні настанови, як ходити в вірі. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Боже милосердне, ми звертаємось до Тебе. Як батька всього, як творця всього, як те, що не тільки почав, але й утримує все. Тому тобі довіряємось і в різних обставинах, і в цих неприємних, дуже скрутних обставинах, коли війна в Україні. Але в той же час ми дякуємо, що ти даруєш нам надію, потіху через слово твоє, тому благослови цей час, роздумі, вивчення. Щоб це збудовувало нас, щоб ми бачили тебе краще, щоб ми бачили, як ти забезпечуєш нас і до чого покликаєш, щоб ми робили. Просимо тебе в ім'я Ісуса Христа, Твого благословення. Амінь. І ось ми перейшли до четвертого розділу. Про що він нам розповідає? Будь ласка, розкажіть. Так, да, як ми на початку говорили, це послання на дві великих частини можна розділити з першої по третій розділ. Це коли більш такі роздуми і спогади про безпосередні взаємини між Павлом, його співслужителями і церквою в Солоні. А четвертий, п'ятий розділ це вже якби настанови, які дає апостол цій церкві. Так би мовити, якщо б він був лицем до лиця, і ймовірно, він це теж сказав би, бо зазвичай пишуть те, що саме, саме важливе. І ці вже такі настанови, вони більше виглядають більш універсально, і тому ми можемо це розглядати. Зокрема, в четвертому розділі такі чіткі три підрозділи: це коли він розкриває ідею волі Божої. є різні волі Божі, про що можна окремо роздумувати, воля Божа саме як моральне освячення. Потім він закликає до братолюбства та спокійного життя. І нарешті досить відомий текст для тих, хто досліджує писання, особливо тему майбутніх подій, те, що називається есхатологія. Останній такий підрозділ це роз'яснення про стан покійних віруючих, як вони зараз, чи якщо бути більш точним, як вони будуть, коли прийде Христос в другий раз. Ми прочитаємо перших вісім віршів четвертого розділу. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як одержали ви від нас, як належить вам поводитися і догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб ви ще більше в тому зростали. Бо знаєте, які накази дали ми вам у Господі Ісусі? Це ж воля Божа, ваше освячення. Бережіть самих себе від розпусти. Хай кожний з вас уміє своє начення тримати в святості і шані. А не в пристрасті хтивости, як погані, що не знають Бога. Не чиніть насильства і не кривте свого брата, бо Господь є месником за все це, як і раніше ми вам сказали і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистости, а до освячення. Отож, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, що дав нам свого Святого Духа. В третьому вірші ми зустрічаємося з терміном освячення. Написано, що це воля Божа. Що це слово означало для солонян? Що вони зрозуміли, почувши його? Хто взагалі визначає ці норми святості? І як саме цього мають дотримуватися віруючі? Я чув якось такий вислів, що можливо християни, євангельські християни, зокрема, вони можуть і уступати в питаннях естетики, тобто що є красиве, так би мовити, в мистецтві, зокрема, і так далі. Вони можуть слабо орієнтуватися, ці всі речі, але вони точно не уступають іншим людям. Очевидно, якраз є зразком в тому, що є етика. Тобто не в естетиці, а в етиці, і саме оця ідея тут і закладається, це більш важливіше для, ну, взагалі для життя, і тим тим паче для, для Господа він хоче це бачити. Це та відповідальність, яку він покладає на кожного, хто послідував за Ісусом Христом. І тут чітко сказано про, про волю, волю Божу. Воля Божа це моральне освячення. Тобто, тут якраз те, що апостол і в інших посланнях. Розкривається і взагалі вчення Нового Завіту освячення не відбувається, акцент. Прояв, з чого видно це освячення, це не процес такий, який пов'язаний з священнодіями, жертвоприношеннями, обрядами і так далі. Що більш яскраво, очевидно, ви, видно в, в старому завіті. Це не значить, що там не було е, такої внутрішньої, так би мовити, нематеріальної складової в тому, щоб відбувалось освячення. Але очевидно, в новому завіті саме це, тобто. Який характер ось в посланні до Римлян, Павло, зокрема, в восьмому розділі він взагалі говорить про ось ось наш план для життя. Ось що ми маємо досягати. Маємо бути подібним до образу сина. І очевидно, мається на увазі, мається на увазі не якесь обоження, якийсь процес, такий містичний перетворення на божественну природу, як дехто може. Ми не, не відкладаємо це. Тобто дійсно в майбутньому про що ось Филипян, зокрема в кінці третього розділу, написано, що наше тіло прославлене буде подібне до тіла прославленого Ісуса Христа, але оці всі роздуми, що о, якусь божественну природу ми приймаємо. І, я думаю, це перебільшення з православної традиції, і не слід нам євангельським сильно туди заходити. Що про моральне освячення говорить власне сам апостол Павло з першого по восьми вірші, які Поради він дає солонянам і нам разом з ними. Він закликає, щоб вони далі перебували в послуху до тих настанов, які вони вже чули. Вони чули їх, коли Павло перший раз відвідував, проповідував їм. Очевидно, вони чули, коли Тимофій відвідав їх за дорученням апостола. Далі ми бачимо з 3 по 5 вірш, що він чітко говорить зберігати себе в честі, а не в розпусті. Те, що було звичне для язичницького способу життя, те, що робили так би мовити, їхні сусіди, якщо буквально. Говорити в грецькому ну суспільстві. І закликає стерегтися від нечистих взаємин 6 по 8 вірш. І весь оцей параграф, так би мовити, це є здійснення в практично волі Божої про моральне освячення, не про зовнішні якісь обряди, не про зовнішні форми, а саме відображення характеру, характеру, такий, як у Ісуса Христа, зростати в цьому, перебувати в цьому, вкорінятися в цьому. Ось, ось про що він робить, робить акцент. Слово від Бога. Сучасний скарб та справжня нагорода. Я не знаю, як ви, але я помітив, важко не помітити, що настанови носять певний, ну так би мовити, сексуальний характер. Наскільки все це зараз актуально нашим слухачам? Які принципи або традиції сповідує церква завдяки саме цьому посланню? Нагадаю, що це послання було одна з перших, яке доступно нам ймовірно, може взагалі як апостол написав свій час як перше. І тому тут він говорячи про цю тему про моральне освячення, і очевидно зачіпає інститут сім'ї. Ми не бачимо в цьому посланні ще прямо вказівок на конкретно як до чоловіків і жінок, але в інших посланнях ми це бачимо. Зокрема, в посланнях те, що тюремні, чи ті, що написані були зв'язниці, це згодом через десятиліття буде. Там вже чітко він дає вказівки і дає цей особливо посланні до Ефесян. Все це в контексті в Образі взаємин Христа і церкви Коринтянам він там уже на жаль, так би мовити, з негативної практики серед віруючих повтори ці істини взаємин у шлюбі, і як воно має бути. Тому це, це важливо. Я б не сказав, як деякі ну допускають, що апостол розробив вчення про шлюб чи що. Я думаю, тут просто Духом Святим Господь відкриває тоді, коли треба. Це вже було відомо, тим паче, що в моральному сенсі, все-таки інститут сім'ї він закладений ще старого завіту і ще раніше? Бо ось ми знаємо, коли у Христа спитали про питання розлучення, то він не посилався на щось нове. Хоча, ось ми бачимо згодом, новий завіт з'явився, і це, і там є ці чіткі настанови. Він не посилався навіть на вказівки самого інші тексти Старого Завіту. Він сказав: А як було було на початку, і він взагалі посилався на той стан, на ті взаємини, які Бог само початку заклав і були відображені ще до гріхопадіння, коли на землі була тільки одна сімейна пара, і це був Адам і Єва. І це не просто перші люди, це так би мовити, зразок, прототип для для всіх сімей. оці відношення взаємини, повага, послуг. І там треба все шукати. Бо на превеликий жаль, часто люди думають, Думають, що книга Буття це стосується Старого Завіту. Старого Завіту це по назві частини Біблії. Але старий завіт з'явиться як частина і принципи взаємін між Богом і його народом. А його народом тоді, зокрема, це був перш за все ізраїльський народ. Лише згодом книга Вихід починає говорити про Моїсея, і, і потім, уже в 20-му розділі книги, вихід, лише ми бачимо безпосередньо вже заповіді даються. Знов таки, це не те, що розроблено Моїсеєм, це не те, що на той момент. Господь Бог вирішив передати це сутність, яка завжди була в Господі, але передавалась вона поступово. Основи при цьому, основи інституту сім'ї, ми бачимо одні з перших сьогодні, якщо там говорить про гендерну так звану політику. Ми маємо знаходити відповідь, перш за все, в книзі буття в перших трьох, зокрема, навіть розділах. Там, там основи багатьох тем: і гріха, і викуплення, і надії. І взаємин і так далі. Тому тут очевидно, ми ще так би мовити, не бачимо чітко виражене вчення про інститути сім'ї, але саме це закладає основи. Оця і ідея перебувати в послуху заповідям Божим, зберігати себе в честі, а не в розпусті, стерегтися нечистих взаємин один до одного. Це є суть, що має пронизувати як всі наші відносини, і саме має вести. До взаємин, унікальних взаємин, інтимних взаємин, які мають бути лише і виключно в сім'ї, де один чоловік і одна жінка, як сім'я перед Господом і перед суспільством і церквою, але ж коли Павло говорить про кривду і пригнічення братів, він продовжує тему сексуальної чистоти. Чи правда що нечистота і ненависть до людей, так би мовити, зневага, це гріх, який Павло поєднує в одну заповідь або в один заклик. Та да, да, саме так воно виглядає. Ми не можемо тут стверджувати на 100%, що саме має, мав він на увазі. Але очевидно, опосередковано ми можемо говорити, допускати, і що він ймовірно мав на увазі, в тому числі те, що практикувало серед греків, як якась норма, це інтимні стосунки між представниками одного полу. і відповідно ті, хто мали більший статус. Чи вплив в силу в суспільстві вони могли проявляти насилля до, до іншого? Це абсолютно неприпустимо по бо заповідям Божим, по тому, що Господь відкрив ще до старого завіту в старому завіті і тепер в новому завіті? Ця істина незмінна. Є істини, які сам Господь Бог з часом змінює, тобто систему жертвоприношень, зокрема, і ще якісь речі. Але ці відносини ми бачимо як незмінні. Це е, не до вподоби Господу. В інших релігіях це навіть сприймається як норма, в інших релігіях це практикується. Насильство саме в інтимній сфері. І іноді, ну зокрема, зараз це офіційно вже ж ніхто не буде практикувати, так би мовити, але візьмемо індуїзм. В Індії відомо, що 100 років трошки більше була така жахлива практика, і сьогодні місіонери з маленьких поселень можуть теж стикатися з цим, коли маленьких дітей дівчаток віддають на храм, типа на служіння Богу. Реальності там відбуваються жахливі речі, тому що чоловіки далеко не молоді, використовують їх для служіння Богу в лапках. Вони використовують для різних сексуальних збочень цих діток. І ну, це, це жахлива е, сторінка в історії Індії, і особливо звіти, якщо історію місіонерів столітній давності читати, вони стикаються, з стикаються з цим. Це дуже. Дуже страшно, і в якоїсь мірі, коли ось була так би мовити, британська окупація це абсолютно інша окупація на, на те, що відбувається сьогодні з боку сусідів України, то Британія якраз заклала такі трошки цивілізаційні людські нормальні відносини. І ця практика, зокрема, також практика, до речі, спалювання вдовиць, коли чоловік уже помер, офіційно була за заборонена. Інша негативна практика відома в Сполучених Штатах була. Також офіційно це заборонено давно, видимо, це не практикується, бо карається навіть громадянським законом, світським законом. Це коли у чоловіка декілька жінок, це, це вплив мормонського вчення. Тому я до того веду, що навіть якщо це не тільки одностатеві відносини, те, що серед греків, було відомий, я не буду вдаватись в деталі, але вважається, що. Того ж Олександра Македонського не жінка була, а інший, а інший молодий чоловік, з яким явно вони не в шахі грали, чи не тільки в шахі грали. То ось ми бачимо такі відомі практики, коли, наче різнополі, люди, як серед Мормонів Сполучених Штатів раніше, так і ось в Індії. Це все одно неприпустимо. Тут маємо ми йти далі, і інші тексти святого письма, а зокрема. Перші тексти святого письма, книга буття, розкриває правильність відносин, це свідоме, добровільне, законні, інтимні стосунки між одним чоловіком і одною жінкою. Саме це принцип Божий, і до нього по ньому треба орієнтуватися. Все інше це, прямо скажем, це збочення, це порушення, це буде і є негативні наслідки. Це все, що не слідує цим заповідям Божим, Воно є. Оцей примус є. Знущання, є осквернення цих відносин, які мають правильно практикуватися, дозвольте навіть сказати естетично, красиво практикуватись, але в рамках тільки шлюбу, тільки шлюбу, коли один чоловік і одна жінка мають інтимні стосунки. В шостому вірші Павло застерігає Солунян: не чиніть насильства і не кривдьте свого брата, бо Господь є месником за все це. Як і раніше ми вам сказали і засвідчили, як це можливо сумістити християнство і насильство, яке чинять християни? Це наслідки колишнього життя без Бога? Чи як це можна пояснити? Так, ймовірно, на жаль. Можливо, є такі кричущі випадки. Слід в той же час визнати, ну якщо можна, статистично такий аналіз, що якщо це відбувається, то серед реально відроджених реально євангельських християн це. Це є саме як виключення серед людей номінально християнських, це може зустрічатися частіше серед представників інших релігій, атеїстичного складу людей. Це може бути навіть як норма. Я до чого це навмисно кажу, бо іноді урівнюють а то і виказують як, як така, хіба ну, ці скандали серед е, іноді протестантів, католиків, справославних. Це проблема. Серед невіруючих людей це, це абсолютна проблема. Просто невіруючі люди це не засуджують. Вони над цим сміються. На превеликий жаль відомі юмористи. Вони дуже часто їхній гумор і крутиться кругом цієї теми, і, і теми алкоголя. І це було ще при Совєтському Союзі. І зараз на жаль продовжується. Тому навіть якщо це відбувається, це окремо. Я думаю, звісно, це якраз і показує, що от виховання в цій сфері має бути в сім'ї, мудро. має бути зразок, коли мама з татом показують. Мають бути відповідні настанови, не знаючи проповіді, але на малих групах в наших церквах мають це розглядатися і, і розкривати розкривати ці теми, щоб не було цих ну неприємних практик. Але ж, наприклад, в церкві в Коринфі взагалі не було ні якого браку талантів або дарів, та все одно ви пам'ятаєте, як про них пише апостол? Очевидно, на відміну від церкви в Коринті, церква в Солунях, як церква, не, не були відомі тим, що вони щось неправильно робили. Вони були під впливом свого минулого життя чи під впливом неправильного життя своїх сусідів, які практикували такі не, нечисті відносини. Але ми не знаходимо, щоб вони ось якби саме в цій сфері. Можливо, там далі апостол каже, що трошки дехто подумав, що працювати не треба. ось з цим проблема трошки облінились неправильна практика, неправильне застосування істин істин. Божих. от якщо б ми розбирали послання до Коринтян, це це вже ж трагічний випадок, який чорним по білому прописаний. Але і там ми бачимо процес виправлення, процес дисциплінарного впливу. І слава Богу, очевидно, якщо аналізувати друге послання до Коринтян, було було це виправлення, була зміна, було покаяння не тільки тих, хто звершив цей нечистий, мав ці нечисті неправильні стосунки, але і церкви. Яка вчасно правильно не відреагувала тут. Апостол просто закладає ці правильні істини з огляду на минуле цих християн і на вплив з боку оточуючих в цих нечистих не стосунків, тому якраз це і, і показує, що це не значить, що цю тему ми маємо торкатися лише коли проблема. Цю тему маємо ми завчасно розглядати, щоб не було проблем. Тобто діяти на, на випередження, навчати, пояснювати, це, це корисно. Іноді люди, які вже на один десяток років з Господом, вони думають, ну це і так зрозуміло. Незрозуміло. Особливо людям, які виходять приходять в церкву в зібрання, навертаються і. У них немає прямих родичів, батьки їхні не були віруючими людьми, віруючі, коли ми кажемо, маємо на увазі відроджені євангельської традиції, віруючі, то в деякі речі вони не ну до кінця і чи зразу не. Не усвідомлюють. А вже ж дух Божий буде це відкривати, але дух Божий швидше це відкриє, якщо будуть настанови від, відповідні від служителів чи хороших зрілих інших християнських сімейних пар. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. А який рівень освячення достатній, на думку Павла? Якщо воля Божа, щоб кожен з нас був чистим, то, можливо, краще взагалі уникати цього світу? І ось тут згадуються монастирі. Ймовірно, ймовірно, ось послані до Коринтян він пояснює, що ви маєте прославляти Бога і в душах, і в тілах ваших. Що ми усі, ми, ми цілісно куплені Господом. Це, це важливо, нагадаю, що у світобаченні світогляд греків є досить різке розділення нематеріальної і матеріальної частини. Це тому і служило підставою зневажати, чи точніше, ну не сприймати як щось важливе відносини інтернету. Інтимні такі безпорядочні в чині нового завіту через апостола Павла. Зокрема, ми бачимо, що людина цілісна перед Господом, цілісно освячується, як ось він буде в цьому посланні в кінці. Там є такий відомий вірш, 23 й вірш п'ятому розділі, щоб відбувалось, а не просто десь духовно, десь нематеріально. Ось якесь там внутрішнє містичне обоження проходить. Ні в якому разі це має бути видно обов'язково обов'язково. Видно і ось якраз євангельське християнство наполягає на цій цілісності, що переображається, і це ж коріння того, що Христос викупив не просто душу, не, не тільки нематеріальну нашу частину, а всього чоловіка, всю людину, і тому Воскресіння це підстави для воскресіння тіла є. Бо якщо б Господь викупив тільки нематеріальну частину, то після смерті достатньо було, що ця нематеріальна частина йшла до Господа, і все, але є вчення чітке про воскресіння з мертвих і мається на увазі не воскресіння нематеріальної частини. Як на жаль, є таке вчення, а саме воскресіння, відновлення, повернення до нового прославленого життя, стану і природи, саме матеріальної частини, тому це дуже важливо. І оця гармонія, ця необхідність цілісної практики освячення, як і цілісного від відродження, і потім майбутнього повністю цілісно ми будемо перед лицем господа в прославленому тілі. Воно все І Тут тут ми бачимо і ідею, коли і інституція сім'ї. Пов'язана з, з вченням про викуплення і вченням про майбутнє воскресіння з мертвих, це досить такі чіткі взаємини, і цього слід триматися і ні в якому разі не розривати. Мабуть, ви звернули увагу на те, друзі, що першим проханням, першим нагадуванням, яке озвучує апостол Павло в другій половині першого послання до слонян, є нагадування про збереження моральної чистоти. Саме в цьому полягала, зі слів апостола Павла, суть освячення бережіть самих себе від розпусти хай кожний з вас уміє своє начиняння тримати в святості і шані, а не в пристрасті хтивости, як погани, що не знають Бога. Безладні статеві стосунки це те, що відрізняло життя поган до увірування. Існувала величезна небезпека, що молоді віруючі Могли перенести дещо з практики старого життя в своє нове життя. Щось схоже трапилося в Коринській церкві, де один з членів церкви мав за дружину дружину свого батька, за що і був відлучений від церкви. Хоча церква, як це не дивно, не відреагувала належним чином на той гріх. Я нагадаю, як про це написано в посланні до коринтян. Ходять чутки, що між вами є розпуста. І то така розпуста, якої навіть між поганими немає, що хтось має за дружину, дружину батька. І ви загорділи замість того, щоб плакати, щоб був видалений спосеред вас той, хто зробив це діло. Очевидно, що розпусна культура, в якій проживали корінтяни, таки мала негативний вплив на віруючих. І від цього потрібно було позбутися. Те ж саме загрожувало і солонянам, і тому апостол так серйозно застерігав від цього. Це застереження не менш актуальне також і для нас, з вами, друзі. Ми сьогодні також живемо в середовищі, де не все гаразд з мораллю. Для багатьох молодих людей, які повірили в Ісуса, існує серйозна спокуса повернутися до розпусного життя. Яке вони практикували до увірування. Іноді самостійно вони не можуть справитися з цими спокусами, їм необхідна допомога старших, кажучи образною мовою, їм сьогодні потрібні досвідчені Тимофії, які можуть мати з ними відверту розмову, цікавитися про те, чи вони перебувають у вірі і в молитві через покаяння. Разом з ними вирішувати ті проблеми, які дають про себе знати. І нехай Господь допоможе всім нам практикувати таке відкрите, святе і побожне життя. Амінь. Нам знов час завершувати нашу розмову. Божих вам благословень і до нових зустрічей.